Після цього ворог, коли трохи оклигав, на нас заходили через п'ятнадцять хвилин по дві-чотири вертушки, авіація заходила, каби, сонцепьоки работали. Ну, ми це все пережили, відбили. Але до цього ми класно попрацювали, ми зарилися, ми закупили реби, десь частина дала, десь ми закупляли через волонтерів, самі скидували. Говорю, ні-ні, хлопці, залітає наш дрон, за ним залітає дрон ворога. Розвертається і робить скид, либо...
Зачепили ми, я думаю, це теж дуже зараз важлива тема в зв'язку з тим, що Залужного, наскільки я чув, вже знімають з посла в Англії, да, там, і зараз обговорюють знову ж таки контрнаступ. Ну, буквально пару слів за контрнаступ. У вас як там на Донеччині це вийшло?
Ну, в нас вийшло все класно, іменно у нас, третього мегабата президентської бригади. Ми свою роботу зробили, ну, там інші підрозділи трошки довше. Мій підрозділ зробив за двадцять дві хвилини свою роботу.
Тобто поставлену задачу виконали
За чис... Да, да. А далі все там було не так ярко, як там розказав.
не так гладко, да?
Конечно. Там